Добрий день! Сьогодні ти, ти дізнаєшся про поняття підмножини і знаки підмножини. Для цього давай задамо спільною властивістю елементів дві множини. Множина А, що є множиною одноцифрових чисел, і множина Б, що є множиною парних одноцифрових чисел. Діаграма Венна буде виглядати ось так. Давай спочатку намалюємо елементи множини А. Так, нулік забули. А множина Б – це множина парних одноцифрових чисел. Отже, ось вони. Множина Б. Ти помітив, що множина Б міститься в А? Або ще можна сказати, що Б є частиною А. Отже, якщо множина є частиною іншої множини, то її називають підмножиною і записують це так. Б є підмножиною А. Зверни увагу, це значок підмножини. А не міститься в Б, отже, А не є підмножиною Б. А це значок не є підмножиною. Таким чином можна зробити висновок, що діаграма підмножини розміщена всередині діаграми множини. Давай розглянемо різні малюнки підмножин. Ну, перший малюнок ми тільки що вже розглянули. Тепер ми назвемо множини М і П. М міститься в П, отже, М є підмножиною П, а П не міститься в М, воно не є підмножиною М. А ось такий малюнок. Це в нас множина А буде, це множина Б, а ось це множина С. А міститься в С? Міститься. Отже, А є підмножиною С. Б міститься в С? Міститься. Отже, Б є підмножиною С.
А є частиною Б? Ні. Отже, А не є підмножиною Б. Б є частиною А? Ні. Отже, Б не є підмножиною А. Так же, як і С не міститься ні в А, ні в Б, отже, воно не є підмножиною множини А, і множина С не є підмножиною множини Б. А ось такий малюнок. Це буде множина Д, множина С і Т. С є частиною Д? Є. Отже, вона є підмножиною множини Д. Множина Т є частиною Д? Є. Отже, вона є підмножиною множини Д. С не міститься в Т, отже, вона не буде підмножиною Т. І Т не міститься в С, отже, множина Т не є підмножиною С. Так же само, як Д не міститься ні в С, ні в Т, отже, Д не є підмножиною множини С, і вона не є підмножиною множини Т. Так, ну і останній малюнок. Це в нас множина К, а це множина Е. К міститься в Е? Ні. Отже, воно не буде підмножиною Е. Е міститься в К? Також ні. Отже, воно теж не буде підмножиною К. Таким чином, запам'ятай, що для будь-якої множини виконується ось таке співвідношення. Множина А завжди є підмножиною сама для себе, а також порожня множина завжди є підмножиною якоїсь множини. Це треба запам'ятати. Ось і все. На все добре. До побачення.